Альона Габреліян з села Веселий Гай Охтирського району Сумської області у свої 10 років сама написала 18 пісень та музику до них. Дівчинка багаторазова учасниця та призерка різноманітних пісенних конкурсів, а невід'ємним атрибутом її успішних виступів є білочка Наташа, яка завжди поруч.
Мені її подарували на день народження.
І тепер ти її возиш з собою усюди, правильно?
Да, я з нею сплю. Коли я хочу, щоб мені приснилася до моїх віршів музика, то тоді я постійно з нею сплю. Вона мене надихає до музики.
Із такою музикою, наспіваною голосом на диктофон, яка приходить уві сні, Альона зранку йде до вчительки, аби разом розібрати на ноти на фортепіано.
Ми розбираємо це мугикання, особливо як тільки ми починали працювати, то це мугикання треба було трішечки посидіти над ним і послухати, що там все ж таки вона хотіла зробити. Але ж, ви знаєте, я намагаюся не втручатися в цей творчий процес порадою, куди краще мелодію, наприклад, повести, да, чи вверх, чи вниз, як її краще створити, щоб це було цікаво. Але ж все-таки полягаюсь на її думку.
А нещодавно Альона за порадою мами взяла участь у шоу «Україна має талант».
Ми зробили заявочку, по телевізору побачили рекламка, йде «Україна має талант», і йшла реєстрація. Ми зареєстрували дитину і відправили туди кілька відео, яких вона просто співає вдома. І написали їм, що ці пісні придумала дитинка сама. Ну і через 2 неділі нам позвонили, нас привітали, сказали, що ми хочемо побачити вашу дитинку в нас тут на сцені і хочемо, щоб її почула вся Україна. Тому ми учасники «Україна має таланти».
Це відео з домашнього архіву із тією самою піснею, якою Альона підкорювала серця суддів.
Магазин, шоколадные конфеты обожает весь наш мир.
Ця пісня в Альони виникла не просто так, а через її любов до солодкого. Заспівати саме її дівчинка вирішила сама.
Конкурс він шоу, і людям хочеться бачити позитивні емоції і слухати позитив. Це було її рішення. Я про конфети їй кажу: "Альоночка, ну ти вже ж доросла". Хоча ми на уроках їмо з нею цукерки, я також дуже полюбляю дуже все солодке. Ми їмо цукерки, я їй кажу: "Ну давай що-небудь серйозне", але вона: "Ні, оце я з'їла кілограм конфет, я хочу заспівати цю пісню". І це було її рішення йти на конкурс, на шоу талановитих дітей з цієї пісні. Це її було рішення. Вона, якщо вона чогось хоче, вона цього намагає добиватися, і вона доводить свої рішення, вона знаходить текст, щоб доказати, що оце потрібно робити сьогодні.
Брати участь у телешоу Альона не боялася, бо вже звикла до сцени, однак не до зіркових суддів.
Судді були страшні.
А що ж з ними було не так?
Вони так дивилися на мене, я з переляку забула, де я живу.
І що, ти не відповіла на запитання, звідки ти?
Угу, а потім згадала.
Хто тобі з них найбільше подобається?
Дідьо. Він такий смішний.
Окрім музики, Альона має ще одну пристрасть. Дівчинка полюбляє керувати трактором, а ще ганяти з братом на машині, із яким вони не розлий вода.
Як, я занимаюсь боксом, вона, получается, с тренировок прихожу, вона начинает меня пародировать, одевать перчатки вместе со мной, как бы боксировать. Для неї как бы тоже интерес проявляется.
Із веселого гаю та з веселим характером, однак із серйозною мрією.
Я мрію заспівати на одній сцені мою пісню про війну з Олександром Пономарьовим.
Спеціально для нас Альона зробила міні-прем'єру і прочитала слова приспіву зі своєї нової пісні.
А припів "Милий землю захищає, Україну величає. Ти безмежна і єдина, земля рідна Україна".